Доброго раночку, світе. Друзі, чи ви зі мною? Знову ти за своє, Помні? Мені набридло, я йду геть. Подруго, повернись. Перепрошую, але нам не по дорозі. Сподіваюся, надалі не побачимось. Але ж ми були друзями. Тепер я геть самотня. Це вже занадто. Вас звільнено. Може, тут для мене знайдеться робота.
Oh.
Ви наш новий піаніст? Покажіть, на що здатні. О, це чудово.
Wow.
Вітаю вас, прийнято.
Yay.
Ви спите чи що? В такому разі за що я вам плачу? Вас звільнено. То йде мені шукати нову хатню робітницю.
Hmm.
А мені тут подобається. Що за шум?
Hmm.
Добрий день, пані. Чи знайдеться у вас робота для мене?
Oh.
Пощастило. Мені саме потрібна хатня робітниця.
Yay.
Берись до роботи. Довіртеся мені. Де мені взяти їжу?
Yay.
Риболовля – чудова ідея. Простіше не буває. О, нічого не вдалося. А що як влаштувати виставу? Чи зайвого центу часом не знайдеться? Дитинко, маєш хист. Це чудово. Юху, сьогодні влаштуємо королівський обід. Клоунеса на шопінгу? Ох, я страшенно зголодніла. Аго, чи тебе не навчили ділитися?
Yay.
Готово. Я це купую. З вас $5, панянко. Стривайте, де мої гроші? Нема грошей, нема покупок. Панянко, негайно йдіть з крамниці. Мені дуже не щастить. На сьогодні ми завершили. Побачимося завтра, Джаксе. Ха, обожнюю свою роботу. Мені найсмачнішу вечерю і покваптеся. Те, що треба. Смакота. Піци забагато не буває. А зараз спати. Зірці потрібен відпочинок.
Не вірю власним очам. Трясця, ненавмисно так сталося. Прощавай, Джаксе. Ці двері для тебе зачинено. Маю найкращу роботу у світі. А тут що маємо? Такий аромат. Хто тут красуня? Ова, ідеально.
Wow.
Терміново на примірювання.
No.
Ха-ха, то який я маю вигляд? О, як з обкладинки журналу. Ти що тут влаштувала? Це мої речі. Звільнено. І надалі сюди навіть не потикайся. Погляньте, як я вмію. То допоможе бідній артистці. Ова, дуже талановито. Люба, ти повинна виступати на великій сцені. Я згодна. В такому разі ходімо. Вперед на сцену. Помні, ти найкраща. Я чую знайоме ім'я. Подруго, це ж ти. Браво! Друзі, бачу, маєте талант. На сцену негайно. Ми розпочинаємо концерт. Це успіх. Вітаю! Тепер ми зірки. Якщо поруч друзі, все вдасться. Такого ви ще не бачили. Дивіться та захоплюйтесь. Тока-бока-бум! Хі-хі, простіше не буває. Браво, ти найкраща! Помні, ти була неймовірною. Я скучив. А маю найнуднішу роботу у світі. І я назавжди залишуся сама. Пощастило їм. Ось би й мені стати щасливою. Коханий, маю ідею. Нам не завадить відпочинок.
Концерти страшенно виснажують. Хто перший до басейну? <laughs> Наздоганяй. Я кохаю тебе. Разом назавжди. Дім, любий дім. А що сьогодні на вечерю? Схоже, анічогісінько. Що? Котра година? Я ж спізнююся. І знову улюблена робота.
Yay.
Рагато, це обурливо. Тебе звільнено. Але що мені тепер вдіяти? О, знову сміття. Саме ти мені й потрібна, Люба. Берись до роботи. Завжди рада допомогти, пані. Довірте це мені. Ідеально. Це справжня магія. Тока-бока бам-барабам. Оплески нашим чарівникам. Це магія. Маю ділову пропозицію, панове. Рекламний контракт. Лише один підпис, і ви мільйонери. Сьогодні вдалий день. Однак попереду важливі знімання. А ось і наші місця. Пристебнути ремені. Така гра, така грація. З вами приємно працювати, панове. Джаксе, ми заможні. І знамениті. Помні, Джаксе, лише одненький автограф. Залюбки. Я незабаром повернуся, Люба. О, тут ще сила силенна роботи. Ці зірки такі нечупари. Ох, я нічого не чіпала, вам здалося. Я, Джакс, радий знайомству. А що тут робить така красуня? Чудовий вечір для романтики. Ще побачимося, красуне. Джаксе, я кохаю тебе. А ось і я, Люба. Доброго ранку, кохана. Нам час повертатися. Це була цікава подорож.
Привіт, любий доме. Чи є тут хто-небудь? Джаксе, в нас буде дитина. Чи ти впевнена? Любий, хто це? Він казав, що кохає мене. Як ти міг так вчинити? Між нами все скінчено, Джаксе. Навіть не думай повертатися. Помні, це жорстоко. То ти мешкаєш тут? Жахливе місце. О, мені зле. Почалося? Коханий, тепер ми батьки. Ха, завжди мріяв стати татком. Малюку, чи ти зголоднів? Виховання – це нескладна справа. Навіщо мені гроші, якщо немає кохання? Джаксе, ти ще пошкодуєш. Поглянь, як я вмію. Чи зможеш повторити? Джаксе, знову ти за своє? О, чи ти це чув? Джаксе, ми мусимо допомогти цій крихітці. Вона така миленька. Ха-ха, тепер ми батьки. Завжди мріяв стати татком. Схоже, крихітка Помні зголодніла. Що ж дітям смакує? Час влаштувати бейбі-шопінг. Мені потрібна їжа для дитини. Ви звернулися за адресою. Малята їдять кашу. А ось і я. Смачного, Помні. Гадаю, їй сподобалося. Сьогодні був важкий день. Помні, ласкаво просимо до сім'ї. Крихітко, поводься чемно. Джаксе, ми на тебе чекали. Почнімо. Вище, ще вище. Джаксе, маємо проблеми. Гадаю, це крихітка Помні. О, вона чарівна. Що вдіяти, якщо дитина плаче? Я дам цьому раду. Вона така гарненька. Люба, чи ти хочеш на прогулянку? А мамі треба попрацювати.
Неперевершений результат. Дитинко, тільки не так гучно. Що відбувається? Пані Рагато, ви не сама? Це моя дитина. Крихітка зголодніла. Це просто. Ідеально. Сподіваюся, тобі смакуватиме. Вона сама чарівність. Хе, у коледжі танців чудово платять. Ну, труснемо калиткою в супермаркеті. У нашої дитинки буде все найкраще. Обожнюю шопінг. Люба, ми забули про одяг. Ми купуємо все. Помні, це сподобається. Трясця, що це? Джаксе, ти невиправний. А ще нам потрібні іграшки і пляшечки. Ми це купуємо. Приходьте ще до нас. Бути батьками геть не складно. Ми впоралися. Помні, чи тобі подобається? Що? Де Помні? Крихітку, ось ти де. Облиш це? Мама все поприбирає. О, гірше годі й уявити. Помні, ти так подорослішала. Доброго ранку, сім'є. Крихітко, час йти до дитячого садочка. Добрий день. Це наша Помні. Люба, побачимося ввечері. Помні, чи ти готова повеселитися? Хочеш збудувати замок? Не нудьгуй. Дитинко, чи все гаразд? Поглянь, що маю. Це неабияк весело. Я знала, що тобі сподобається. А тепер час поспати. Чи ти любиш казочки? Якось у дивовижному цирку жила собі лялька. Крихітко, ми тут. Як день минув? Помні чемно поводилась. Побачимося завтра.
Oh no.
Ви про дещо забули? Зачекайте.
Доброго ранку, світе! Камера, мотор. Підписуйтесь на мій блог. І не забудьте поставити вподобайку. Люба, знову твої м'ячики. Це несерйозно. Помні, ти повинна співати. О, дуже талановито. Дитинко, ти станеш зіркою. Але я полюбляю жонглювати. Помні, ми розпочинаємо. Покажи, як має бути. Привіт, я Томмі. А я Помні. Агов, друже, тримайся від неї подалі. Томмі, повернися на місце. Нарешті заняття завершилося. Ненавиджу співати. Крихітко маю силу-силенну справ. Чистота понад усе. О, ні, музика понад усе. Ви така мила сім'я. Пані Рагато, це ваш гонорар. Сім'є, ми сьогодні чудово попрацювали. Вдалий день. Нарешті можна розпочати тренування. Чому ж батьки не люблять мої м'ячики?
Feel the sweat inside my palm. Play with me like cats.
Люба, тільки ані пари з вуст. Ми мусимо позбутися цього. Ти маєш рацію, бути клоуном – це казна що. Ми найкращі батьки у світі. Вже й кортить записати нове відео. Стривайте, а де мої м'ячики? О, ні, це все батьки вчинили. З мене годі. Все, я йду. Я сюди надалі не повернуся. Прощавай, любий доме. В мене розпочинається нове життя. Один квиток, будь ласка. А тут що? Ова, це ж приголомшливо. Дякую, панянко. Куди ж мені йти далі? Привіт, Люба. Покажи, на що здатна. Я постараюся. Маєш неабиякий талант. Ха, а мені вже час. Не нудьгуй.
Моя валіза! Все халепа! А що як заробити на новий квиток? Простіше не буває. Це так весело. Незвично, неймовірно. Чудово, я заможна. Люба, ми тебе розшукували. Де ти була? Мамо, татку, я не хочу співати. Я хочу виступати в цирку. Погляньте самі, це дуже цікаво. Крихітко, вибач нам. Ти найкраща. Як щодо сімейного концерту? Помні, твій вихід. Ніколи такого не бачив. Геніально! Нам вдалося. Малюку, чи тобі сподобалося? Втім, нам уже час. Ох, мені зле. Схоже, почалося. Привіт, дівчатка. Я ваша мама. Однак я до цього геть не готова. Ви тут зовсім саменькі? Я допоможу тобі, крихітко. Діти? Завжди мріяла про доньку. Ти схожа на героїню? Ви що тут робите? А мені потрібна прислуга. Тільки поводься тихенько. Любий, маю сюрприз. Дитина? Це наша донька Барбі. Вона така мила і дуже вродлива. До нас гості? Любий, вітаю, маємо доньку. Чудові новини. Ну, ми назвемо її Марінет. Скільки можна рюмсати? Пані Крісті, що сталося? Забери її геть. Це твоя нова помічниця. Тихіше, Люба. Ми обов'язково потоваришуємо Кітті. Люба, чи що-небудь трапилося? Чого ж ти плачеш? Любий, потрібна допомога. Це дуже підозріло. Поглянемо, що пишуть вчені.
Таємницю розкрито. Крихітка просто хоче їсти. Хто-небудь, допоможіть. Нашій Барбі потрібна їжа. Оце все, що маю. Суперово, Барбі матиме обід. А тепер шопінг. З чого ж почати? Каша, пляшечки. Готово. Я це купую. О, ледве не забув. Дитині потрібна лялька. Чудовий вибір, пане. Приходьте до нас ще. Крихітко, тато незабаром прийде. А ось і я. Каша майже готова. Смачного. Чи тобі подобається? Любий, ти все переплутав. Барбі віддає перевагу рожевому. Ти лиш поглянь на свою нову ляльку. Діти – це щастя. Марінет, чи з тобою все добре? Мама поруч. Чи ти зголодніла? Ні? В такому разі чого ти хочеш? Добре, маю ідею. Може, пограємо? Я знала, що тобі сподобається. Вечірка? А вже ж я буду. Надягну свою найкращу сукню. Ти мені заважаєш, Кітті. Погуляй наразі. Ха, побачимося ввечері, подруго. Життя прекрасне. Пані Крісті, я повернувся. Що відбувається? Де Кітті? Крихітко, я знайшов тебе. Тихіше, тихіше. Час пообідати. Для тебе найкраща каша. Так краще. Ти найчарівніша дівчинка у світі. Сьогодні маємо особливий день. Подруго, чим займемося? Маю одну важливу справу. Хе-хе, готово. Краса понад усе. Виконано. А де мама з татком? Крихітко, з днем народження. Повеселімося? Юху, Барбі вечірка. Ова, сила силенна смаколиків. Люба, сьогодні твій день. Мамо, тату, ви найкращі. Сім'є, всі йдіть до столу. На вигляд апетитно.
Барбі, а тепер найцікавіше. Твій подарунок. Вибери собі Барбі сукню. Як щодо цього? На примірювання. Який я маю вигляд? О, чарівний. Це найкращий день народження. О, ні, хтось у небезпеці. Леді Баг поспішає на допомогу. Але ж без суперзброї годі обійтися. Лиходії, вам не вдасться втекти. Сім'є, доброго ранку. Марінет, сніданок вже готовий. Матусю, не сьогодні. Час рятувати світ. Віддай кишенькові гроші. Невдаха. Час із цим розібратися. Ані руш. А ти хто така? Я Леді Баг. А ви погано поводитеся. Ми надалі так не робитимемо. Леді Баг, дякую. Ха, це моя робота. Ой-ой, чи я не проспала? Привіт, пухнастику. Маєш чудовий вигляд. Вибач, я поспішаю. Білосніжна усмішка. Зачіска. Ідеально. Що би сьогодні вдягнути? Кітті стиль, краще годі й уявити. Мені вже час іти. Мамо, доброго ранку. Ти спізнилася. Чому це басейн досі не готовий? Мамо, я миттю все виправлю. І не забудь про коктейль. Одну хвилинку. Це тобі. Евальде, доброго ранку. Кітті, я на тебе чекав. Що сталося? Мама знову не в гуморі. Солодкий сніданок покращить тобі настрій. Ти мав рацію. А зараз мені час у коледж. Студенти, запишіть нову тему. Отакої, схоже, це терміново. Кітті, негайно залиш заняття. Що цього разу, мамо? Терміново вже біжу.
Матусю, чи все гаразд? Не можу знайти свій планшет. Чи допоможеш? Що? Ось він. О, я страшенно неуважна. Знаєш, я подумала, що тобі не потрібен той коледж. Але ж я люблю вчитися. Займись чимось путнім і про каву не забудь. Так нечесно. Мамо, твоя кава. Гірше не буває. І не забудь піти до крамниці. Чому ж вона мене не любить? О, я неабияк зголодніла. Проте маму краще не дратувати. У, мені зле. Хто-небудь на допомогу. Їй терміново потрібно до лікарні. Я дам цьому раду. З вашою подругою все гаразд. Це через стрес. Дівчатка, ви мене врятували. Люба, і не забудь поїсти. Це додасть тобі сил. Я Леді Баг, а я Барбі. Нумо товаришувати. Дівчатка, побачимося згодом. Обожнюю свою роботу.